На Нікопольському майданчику промислового гіганта «ІНТЕРПАЙП» відкрили арт-об'єкт. Металева експозиція присвячена сорок п'ятій річниці трубопрокатного цеху. Споруда у вигляді земної кулі з найближчим до неї супутником виконана із продукції компанії. Зведена вона руками робітників заводу. Автори мистецького твору намагалися порахувати кількість продукції, випущеної цехом ювіляром за всі трудові роки. Виявилось, вона дорівнює відстані до місяця.
Не випадково металева земна куля розмістилась біля трубопрокатного цеху. Споруда має символічне для нього значення, кажуть її автори. Ідея такого мистецького твору спала на думку Андрію Кобзарю і Максиму Горбову, які трудяться на заводі.
Посчитать, сколько раз вокруг Земли сможет обвить наша труба. Но пересчитали, то получилось у нас порядка шестидесяти раз. Сильно много. И решили посчитать до ближайшего спутника, нашли Луну. И вот до Луны и обратно получилось более трех раз.
Новенька металева конструкція не перша на території підприємства. Таке мистецтво до душі робітникам.
На пустыре сделали красивую вещь. Почему, почему не радоваться?
Мы подай, привези, а обязательно, как же ж, без нас никто, руками никто его не носил, это точно.
Експонат, присвячений ювілею цеху, створювали всім заводом. Більше місяця над проектом працювали фахівці і конструктори компанії «ІНТЕРПАЙП Нікотьюб».
Трубы это нашего седьмого цеха, помогали нам его конструировать. Э, ну, подразделения вспомогательные, ремонтные службы помогали нам его делать.
Металева земна куля вироблена з продукцією компанії «ІНТЕРПАЙП Нікотьюб». На неї витратили близько трьох тонн матеріалу. Ніяких додаткових затрат, зазначає виконуючий обов'язки генерального директора компанії.
И этот арт- арт-объект как раз и говорит о том, что коллектив завода, коллектив цеха прежде всего за мирное небо, за мир, за вот такую вот планету идеальную в том состоянии без войны и, конечно же, с, нашими, с нашим продуктом.
Наразі в трубопрокатному цеху номер сім заводу «ІНТЕРПАЙП Нікотьюб» працюють сімсот п'ятдесят людей. Відвантаження продукції відбувається практично по всій земній кулі. За роки існування цех-ювіляр виготовив сімнадцять мільйонів чотириста тисяч тонн труби. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.